Основні правила розвороту. Розворот на перехресті описують не надто докладно в правилах дорожнього руху, але цей момент водіння має свої нюанси. Тому далі ми хочемо висвітлити деякі особливості правильного виконання розвороту саме на регульованому перехресті. Виконання даного маневру є однією з вправ на практичному іспиті. Для розвороту на регульованому перехресті дотримуйтесь сигналів світофора або регулювальника. Чекайте на зелений сигнал або стрілку, що вказує на дозвіл руху в обраному напрямку. Переконайтеся, що розворот не порушить рух інших учасників, дотримуйтесь правил пріоритету. На середині перехрестя не забувайте знизити швидкість, щоб у разі потреби поступитися дорогою зустрічним транспортним засобом. Не забуваємо, що розворот у нас здійснюється з крайнього лівого положення, тому вмикаємо лівий показчик поворота, дивимося в бічне зеркало, переконуємося в безпечності маневру, пропускаємо транспортний засіб, який їде по лівій полосі. Показчик поворота вимикаємо, маневр завершено. Далі знову вмикаємо лівий показчик повороту, виїжджаємо на середину перехрестя, зменшуємо швидкість до безпечної, пропускаємо зустрічні транспортні засоби. Стоп-лінію ми вже перетнули, тому незалежно від сигналу світофору ми повинні виконати маневр. І далі виконуємо маневр розвороту. При виїзді обов'язково займаємо крайнє праве положення на проїзній частині. Маневр виконано.